Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський зустрівся у Лондоні із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Невдовзі до перемовин британського прем'єр-міністра і українського президента приєднається новий генеральний секретар НАТО Марк Рютте, який нещодавно був у Києві і провів перемовини з українським керівництвом. А ввечері у четвер президент України зустрінеться із президентом Франції Еммануелем Макроном. Також у європейському турне Володимира Зеленського перемовини з італійською прем'єркою Джорджією Мелоні. За великим рахунком, ці зустрічі Володимира Зеленського до певної міри заміняють той саміт, який мав відбутися у суботу у Німеччині. Зустріч президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, президента Франції Еммануеля Макрона, прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера та федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца. Як відомо, чотири лідери мали обговорити війни в Україні і на Близькому Сході, а після цього приєднатися до саміту Рамштайну у форматі лідерів. Зустрічі, на якій мали зібратися керівники країн, які допомагають Україні у нашому протистоянні російській агресії. Ці зустрічі відкладені у зв'язку з ураганом у Сполучених Штатах. Але якщо подумати, що зараз може кардинально змінити Джозеф Байден у ситуації з російсько-українською війною? Президентська каденція Джозефа Байдена добігає кінця. На зустрічах, які мав провести чи ще проведе Джозеф Байден, мова йтиме про його політичну спадщину, але насамперед про те, як будуть діяти європейці у період 2025-2029 років. Тобто період каденції нового американського президента. І тут є, як ми розуміємо, варіанти Камали Гарріс або Дональда Трампа. Але варто пам'ятати, що каденція нового президента Сполучених Штатів збігається із часом перебування на посаді прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера, із останніми роками президентської каденції Еммануеля Макрона. Таким чином можна говорити саме про наміри європейських лідерів у варіантах того чи іншого розвитку подій у російсько-українській війні і реакції Сполучених Штатів на цей розвиток подій, якщо, скажімо, новий американський президент, ну, припустимо, ним буде Дональд Трамп, змінить політику Сполучених Штатів по відношенню до допомоги Україні. Ми розуміємо, що 2025-2029 роки є вирішальними роками російсько-української війни. Саме в ті роки буде вирішено, чи вдасться нам завершити цю війну, чи вона буде перенесена на 30-ті роки 21-го сторіччя, і ми зможемо констатувати відсутність можливостей для припинення конфлікту між Росією і Україною у Майбутньому, у перехід, я б сказав, конфліктів на пострадянському просторі у варіант близькосхідних зіткнень, коли про завершення війни взагалі говорити не можна, а саме протистояння стає атмосферою політичного життя регіону. І треба чітко сказати, що Росія і Україна у своїй війні стрімко наближаються саме до такого варіанту розвитку подій, коли не існує не тільки політичного, але й військово-технічного варіанту завершення конфронтації між двома ворогуючими сторонами. Для того, щоб завершення війни стало можливим, для того, щоб конфлікт не перейшов у перманентну стадію, з якої не існує навіть варіантів виходу, західним країнам, звичайно, потрібно посилити допомогу Україні, довести російському політичному керівництву на чолі з Володимиром Путіним нереальність планів поглинення сусідньої держави або демографічної і соціальної перемоги над нею шляхом багаторічної боротьби, яка має призвести до різкого скорочення кількості населення та перетворення території, що її контролює легітимний український уряд, на інфраструктурну пустелю. Саме такими є задачі, які Володимир Путін поставив перед своїми збройними силами. Саме із цим пов'язані систематичні бомбардування української території російськими військами. І саме тому потрібно, щоб європейські лідери усвідомили кілька речей. По-перше, якщо Дональд Трамп стане президентом Сполучених Штатів і буде шукати порозуміння із Володимиром Путіним, європейці мають стати саме цією силою, яка не дозволить цивілізованому світу капітулювати перед Росією і дати Путіну можливість досягти своєї цілі повернення Російської Федерації у кордони Радянського Союзу 1991 року, а також перетворення України на державу-сателіта, яка буде рухатися у фарватері зовнішньополітичних задач керівництва Російської Федерації. По-друге, окрім більшої допомоги Україні у її війні з Російською Федерацією, європейські країни мають погодитися із можливістю перенесення цієї війни на територію самої Росії. Саме знищення російських воєнних арсеналів, саме зменшення можливостей для розвитку російської економіки, саме серйозні соціальні проблеми у самій Росії можуть створити певні шанси для того, щоб російське політичне керівництво принаймні замислилось про можливість припинення війни в осяжному майбутньому.
Ще важливий момент в цій ситуації – це готовність європейців до зменшення їхніх економічних зв'язків з Китайською Народною Республікою. Тому що якщо Європа продовжить економічні зв'язки з Китаєм, зацікавленим у тріумфі Росії в Європі, тому що Росія як проксі-держава Китаю в ролі геополітичного куратора континенту буде служити насамперед китайським, а не своїм інтересам, саме в такій ситуації послаблення економічного потенціалу Китайської Народної Республіки стане для Пекіну важливим сигналом, що його підтримка зусиль Російської Федерації дається взнаки на стабільності самого авторитарного режиму Комуністичної партії Китаю. І тут, до речі, якщо європейці тільки підуть на ці кроки, які, звичайно ж, серйозно дадуться взнаки на добробуті самих мешканців європейських країн, інтереси європейських лідерів співпадуть із інтересами будь-якого президента Сполучених Штатів Камали Гарріс або Дональда Трампа. Тому що запекле протистояння між Сполученими Штатами і Китайською Народною Республікою буде визначати другу половину 20-х років 21-го сторіччя, а у 30-х років може призвести до гарячого конфлікту між цими двома силами в разі, якщо Китайська Народна Республіка буде продовжувати свою боротьбу за створення біполярного світу і витіснення Сполучених Штатів та інших країн Групи Семи з економічного і політичного життя не тільки Азійсько-Тихоокеанського регіону, але й Європи. Так що в цьому плані необхідність призупинення чи навіть припинення війни в Україні в інтересах не тільки нашої держави, але й європейців і американців. Потрібно тільки, щоб це призупинення і припинення не призвело до краху української державності, а краху російської. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeaCoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!